Українська література, 8 клас. Дмитро Кремінь. "А де ж те скіфське золото? Проблема історичної пам'яті". Що таке скіфське золото? Це переважно ювелірні вироби, зброя, елементи кінської упряжі та ритуальні предмети, виконані з дорогоцінного металу, тобто переважно із золота. Колекції містять також вироби інших матеріалів. Золото слугувало прикрасою не тільки самим скіфам, вони прикрашали ним своїх коней і навіть зброю. Більшість скіфського золота знайдено у курганах, поховальних насипах, які були місцями поховань скіфської знаті. Курган – Товста могила, який знаходиться на території Дніпропетровської області. У Товстій могилі археологи знайшли глиняний та металевий посуд, більш ніж 600 золотих пластинок. Курган висотою 8,6 метра і діаметром 60 метрів. Він не вирізняється особливо великими розмірами, тому що є набагато більші скіфські кургани. Надзвичайно важливою знахідкою виявилася золота пектораль, оздоблена скульптурними зображеннями скіфів, реальних та фантастичних тварин. Курган Солоха, Запорізька область. Його висота становить вже 18 метрів, а діаметр 100 метрів. Ось фото золотого гребеня з кургану Солоха. Це відомий витвір ювелірного мистецтва грецьких ремісників на скіфську батальну тему. На ньому зображений поєдинок скіфів і з тонкою деталізацією передані емоції на обличчях, одяг, поранення коня. Сьогодні ми будемо говорити про українського письменника, поета Дмитра Кременя. Дмитро Кремінь – поет, автор 25 збірок віршів, есеїст, публіцист, перекладач, заслужений діяч мистецтв України, нагороджений Державною премією України імені Тараса Шевченка, родом із Закарпаття і все свідоме доросле життя прожив на Миколаївщині. Я тільки проїздом. Ти чуєш? Я тільки проїздом. Усе між буттям і фіналом. Ольвійський транзит. Кому помолюсь наостанку? Розореним гніздам, розореним скіфським курганам між цвинтарних плит?
Від прози буднів Дмитро Кремінь втікає у міфологічні часи, від степу цивілізованого у дикий первісний степ. Що це означає? Це означає, що Дмитро Кремінь дуже багато поезії присвятив якраз історії, особливо історії скіфів. Поезія «А де ж те скіфське золото?» А де ж те скіфське золото? В землі справдешня золота ріка розлита. Чи відвезли у безвість кораблі грузькі трієри Ольвіополіта, просяяні пластини золоті та пекторалі сонячну осяяність? Чи їх забрали шторми на путі, що мореплавцям дарував Гіпаніс? А де ж ті скіфи, вої? Де вони? Чи їхнє сім'я звіяно до крихти? Переловили їхні табуни жахних століть залізнодзьобі грифи? А де золотоносні ковалі? В ярмі століть моя душа і вия. Не пам'ять і розор моїй землі від Дарія до туменів Батия. Розорений, розораний курган. По пектораль прийшов сюди ізнов я. Чи захопив столітній ураган безпам'ятства, безіменства, безмов'я? Подарували нам залізну кліть, не золоту під вічним зодіаком. І вся моя історія століть одним суцільним запитальним знаком. Де Скіфія? А кажуть, що була? Де золото? В космічній потерусі дзвенить під серцем золота стріла. Дзвенить сережка золота у вусі. Словничок незнайомих слів. Ольвіополіт – мешканець давньогрецького міста держави Ольвії, тепер територія Миколаївської області. Вия – шия. Дарій – перський цар, який здійснив невдалий похід до Скіфії. Гіпаніс – давньогрецька назва річки Південний Буг. Батий – монгольський полководець, другий хан Золотої Орди. Трієри – бойові кораблі античного флоту. Тумени – воїни, воїни Батия.
Які художні образи постають перед нами? Скіфське золото, курган, пектораль, залізна кліть, скіфи-вої, грифи. А де ж те скіфське золото, запитує автор устами ліричного героя. Ще одне запитання. А де ж ті скіфи-вої? Де вони? І ще одне запитання. Де Скіфія? А кажуть, що була? Де золото? Це не просто риторичне запитання, це своєрідний виклик. Ми бачимо, що автор використовує анафору, повторення, що створює ефект молитви чи заклинання. Автор твору висловлює жаль тільки з приводу втрати золотих прикрас, які залишили скіфи у нашій землі. Де наша культурна спадщина? Чи пам'ятаємо ми, ким були? Чи зберегли ми золото предків не в музеях, а в серці? Чи відвезли у безвість кораблі грузькі трієри Ольвіополіта просяяні пластини золоті та пекторалі сонячну осяяність? Запитує автор. Чи їх забрали шторми на путі, що мореплавцям дарував Гіпаніс? Де наше золото? Де наша культурна спадщина? Українська душа в ярмі віків. В ярмі століть мої душа і вия, не пам'ять і розор моїй землі, від Дарія до Туменів Батия, розораний, розораний курган. Йдеться про дві великі велетенські навали від перського царя Дарія І, який намагався підкорити скіфів у IV столітті до нашої ери, до Туменів Батия, тобто тисячного війська монголо-татар XIII століття. Курган, що мав бути могилою і святиною, став полем, розораний, принижений, відданий плугу, а не пам'яті про минулу велич. Розораний курган – це зневага до предків, зневага до тих, хто похований там був. Автор говорить про те, що катастрофу створили люди.
Ліричний герой розповідає про себе. По пектораль прийшов сюди із нов'я. Чи захопив столітній ураган безпам'ятства, безіменства, безмов'я? Тут пектораль у значенні нагрудна прикраса чи щось глибше? Безпам'ятство – це втрата знання про себе, хто ми є, звідки наші корені. Безіменство – втрата свого імені, втрата ідентичності. І безмов'я, звичайно, втрата мови. Ураган – це систематичне стирання пам'яті про свої корені. Це столітній ураган забуття. Багатостолітній ураган забуття. І усе, що залишилося, каже автор, це залізна кліть. Подарували нам залізну кліть, не золоту під вічним зодіаком. Вся моя історія стоїть одним суцільним запитальним знаком. І ще одне. В ярмі століть мої душа і вия. Замість золотих спадків скіфів залізна холодна клітка, довга неволя і віки боротьби. Наша вся історія не розповідь, не слава, не літопис, а запитальний знак. Цей вірш не про скарби і навіть не про археологію. Вірш побудований на болючих запитаннях. Дзвенить під серцем золота стріла, дзвенить сережка золота у вусі. Так автор закінчує поезію. Що важливіше – зберегти матеріальне золото, сережку у вусі, чи духовну пам'ять, золоту скіфську стрілу під серцем?